Бажаю міцного козацького. Друзі, поділюсь сьогодні думками трошки із власних спостережень. А це населений пункт невеличкий, десь 8 кілометрів від ЛБЗ. 8 кілометрів. Раніше тут спокійно боячка відпочивала і купа всього було. Що за крайні 2 місяці сталося? Підари, щоб там ми не казали, прорахували, що таке ударні дрони і розвідка. Збільшили дальність, збільшили закупівлю цих дронів і на матках, на радіоуправлінні, на оптоволокні, ну, це фахівці знають. Да? І що зробили? Оце хати, да, оці всі. Скрізь, де можна укритися, заховатися. Прилітав дрон, причому їх така кількість. Прилетів в хату, увалив з термобаром, з якимсь напалмом. Хата нахуй згоріла, все, ховатися нема. Ну, коротше, оце за мою битність десь за неділю в населеному пункті, крім собак і котів, нема нікого. От слова совсем. Хати вхерачили, це вдумайтеся, це десь кілометрів 8. І так кожне село, ближній радіус, кабами, артилерією, мінометами просто стирають, що воно непридатне для оборони. І оці всі посадки, поля. Понятно, яка ситуація у нас із забезпеченням, із мінно-вибуховими загородженнями. У нас є танкові рови, як в 41-му році, в 4 ряда, отсюда й до вечора. Ну, коротше, це долбоєбізм. Якщо ситуація в 22-му році була одна і 23-й там ми мали перевагу именно в дронах, то в 25-му ми її реально втратили. І плюс я вважаю, що особи такі, як Умєров, Жумаділов, Резніков, якщо трактувати чисто по кримінальному кодексу, то це державні зрадники, саботаж і диверсія. Це ряд статей Кримінального кодексу. 111 державна зрада, там на лобі написано. Візьміть провал зараз вже всі, це ж не одна бригада, кажуть, по FPV. Так хіба тільки по FPV, а мавіки ті самі, розвідка, блін. Сидить ця шляпа, до речі, у Умєрова то вже в інтернеті викинули, що він громадянин, довідки надали з госреєстру, що він гражданин Російської Федерації. Це тіло, бля, чебурек цей, да? Мішок з говном, перебуває на посаді міністра оборони в Україні. Жумаділов аналогічно. Служба безпеки, я ж сподіваюся, його перевіряла, і хай вийде Вася Малюк, скаже, що Умєров, він не росіянин, у нього російського паспорта ніколи не було, як і в Жумаділова. А потім, коли виясниться, що воно дійсно таки було. Потім кримінальний кодекс буде трактувати вже, блядь, по отношению до Васі, його дії. Потому що, ребята, блядь, це все хуйня. Можна розказувати все, що угодно, да. Дивіться на Deep State. І оці переговори, тёрки, це все шоу для лохов. Овальний кабінет, побіг сюди, туди. Ну, слухайте, мені абсолютно похуй, хто там, блядь, що бігає, хто шоу дивиться, да. 4 роки війни, я бачу, що ситуація змінюється, вона, блядь, не в кращу сторону. І хто на боячки, це ж вже і комбати навіть говорить, як 47-й Шеншин почав говорити. Це ж не для того, ми ж не для того собралися, щоб проїбати підарам війну. Ви що, їбануті или що? Війну можна і потрібно вигравати. Але війна, ще раз кажу, вона не з окопу виграється, вона зверху вниз виграється. При належному забезпеченні. Оця вся потужна потужність із п'ятьма ФСБшними клерками обісрала зв'язки з усіма, блядь, дипломатами, коаліцію з 50 країн обосрала, щось на полуспущених тянем, блядь, по снарядам, по обычным патронам, по минам, по бронетехнике, блядь, по дронам уже даже мы, блядь, уже, ну, проебываем. Вы чё, блядь? У нас є прекрасні зразки, які можна на серію ЗРК Дніпро і ЗРК Кільчень, вони готові до виробництва. Дайте фінансування. Де, блядь, тисячі ракет, Вова? Ну, я його вже не слухаю, це така. Для мене це людина ні о чому. Абсолютно. Ну, абсолютно ні о чому. Ракети, блядь, де ті? Нептуни довгі, Грім 2 довгі, блядь, Сапсани, блядь, що, ну. Приїхали літаки, блядь, всі радуються. Ви дивіться, все, фронт як здвинувся між Торецьком і Мирноградом, блядь. Що ви, Діпстейт дивіться, блядь. Мобілізацію провалили умышленно, я вважаю, що і умышленно провалили, блядь. Ну, по-іншому мого трактування нема. Та й стільки б я не говорив, і я завжди там ратував за те, що потрібно провести вибори, там всю эту, но я бачу, що це, блядь, не наш сценарій. Ну нічого, є другий сценарій, тому що нам піндоси за 3 роки дали 50 мільярдів, а потужні за 3 роки украли 150 мільярдів і вивели, блядь, через криптовалюту, через оці гетьманці, криса, блядь, ФСБшна. Там же ж відверті агенти ФСБ ціла куча, блядь, да, і це ж не смішки. Тому що в нас все превратили на шоу. На самом деле це не шоу. І ці 450, блядь, вонючих, блядь, обіцяних кнопок, ви, блядь, законодавчий орган. Раз вас уже фунтов вонючих туди взяли, блядь, поясніть мені, дураку, блядь, чого ви в закону про мобілізацію не вписали пункт про демобілізацію? Не приймайте окремий закон. Якщо ви думаєте, що тут долбойоби, які будуть до безконечності виконувати закон, якого ви не притримуєтесь, то якщо ви на нього хуй положили, то ми положимо на вас хуй, блядь. Тільки вже вам тоді не смішно буде, блядь. Всім разом, і потужним, і зеленим, блядь, і ніякі мусора, блядь, ніякі прокурори, блядь, вам ніхуя не поможуть.